Так, зараз покажемо на однорічному винограді, як тато його вкриває на зиму. Так, будеш обрізати?
Да. Лозина одна за літо виросла за один рік. А потрібно хоча б дві. Значить, це кущ американської селекції Юпітер. Кишмиш. Значить, зрізаємо на три бруньки. Раз, два, три. Це все відрізаємо. Тепер вкривати можна просто зразу землею. Для того, щоб потім краще розкривати, простіше було. Ми беремо, просто вбиваємо бутилочку. Висота у нас вже є. Зараз ми зрізаємо дно. Сипати можна з ґрунтом. Зробити горку і все. Але для того, щоб тоді легше розкривати кущ, то краще бутилочку. Пробочка легенько не закривається, щоб сильно потім, якщо буде сонечко сильно жарить, то щоб можна було її відкрутити. От і все, це така штука.
Все, і далі присипаємо землею.
По пробку, не так. А потім, як вже буде морози, то зробимо над пробкою горку сантиметрів 15.
Що стосується однорічних саджанців. А те, що велике вже, великий виноград, трошки пізніше знімемо відео, покажемо вам, як ми його вкриваємо.
На зараз все. Потім, як буде вже морози, там мінус 5, мінус 10, додаємо ґрунта, щоб було сантиметрів, зверху сантиметрів 15.
Все, отак присипали.
Все, 10, 10-15. Пробочка для того, щоб можна було, якщо жарко, відкрити, і йде вентиляція. Все, бачиш? Все.
Угу.
Тому що буде це весь процес накриття однорічного.